Radio U A Chicago.
Знову у нас гості, і це прекрасна Аліса Шептяк. Я зараз правильно постараюся вимовити, ребілітаційний трихолог. Привіт.
Привіт, як справи?
Е, так, нормально, в тебе як справи?
Все чудово.
Супер, те прекрасне волосся. Реабілітаційний трихолог – це людина, яка відповідає за здоров'я волосся. Я правильно кажу?
Так, звісно.
Супер, супер, супер. Як справи? Розкажи, що нового. Давно не спілкувалися з тобою в ефірі. Е, що нового в, е, не знаю, засобах, у, е, можливо, можливостях лікування волосся. Мені вилетіло з голови, бачиш, все, все, постригся і все пішло, пішло.
Ну, <laughs> нового, нового це те, що дуже багато позитивних кейсів, дуже хороших результатів саме в роботі.
Mm. Угу.
Оце най, найбільше надихає і найбільше, який, ну, тобто є класний результат, який заставляє, одним словом так сказати, ще більше працювати і розвиватися.
Це круто. І дивись, от зараз у нас нещодавно похолодало, якось так в один момент похолодало, і е, все ж таки показало, що вже йде осінь, зима. І я пам'ятаю навіть по собі, що там е, інші люди, е, потрібно там одягати шапку чи ще щось. І якось таке враження, що е, волосся восени та взимку якось воно чи то слабшає, чи то втрачає якесь своє здоров'я, чи більше випадає. Е, є така якась закономірність? Якщо є, то чому це все так відбувається?
Так, є, і це взагалі-то зараз на даний момент проблема також є номер один, тому що а, після літа, а, восени та взимку волосся випадає дійсно значно більше. Це не міф, це реально а, показує статистика. І найголовніше те, що в чому всьому є взагалі спричинення. Це не тільки холод, не тільки те, коли ми перегріємося на сонці, і, звісно, це є погано для нашої фолікули, для нашої шкіри голови, а й те, що коли коливання наших гормонів, дефіцит вітамінів, це також все спричиняється і також, також осінні стреси. Ну, тобто, люди, які хочуть на літо, наприклад, привести себе в порядок, там, форму, вони йдуть в спортзал, вони займаються схудненням, і вони не думають про те, що потім буде така, як всі говорять, пам'ять, волосся має пам'ять. І через два-три місяці, якраз оцей восени, коли ми так плідно працювали в спортзалі, ми займалися собою, займалися візуалом, але ми не доїдали хтось там чи вітамінами, чи взагалі там не слідкував за цим, а просто працював суто над вагою, тоді йде сильна втрата а, волосся. Навіть можу сказати, що є дуже сильна. Головне вчасно зрозуміти, що вона є, налаштувати своє харчування, здати аналізи на відповідні вітаміни, це в першу чергу, ну і звернутися на діагностику при потребі.
Угу. Тобто якраз ось ці всі фактори впливають на те, що волосся випадає, можливо, чи, можливо, втрачає, стає ламкішим, я навіть не знаю, та, якісь такі речі.
Так, так. Холод також спричинює випадіння, тому що фолікула наша а, дуже сильно чутлива, е, і при носінні шапки, якщо навіть є Невідповідна гігієна, неправильно вимиваємо шкіру голови, тоді ми можемо мати більше проблем з шкірою голови, а коли в нас є проблеми з шкірою голови, ми не можемо мати здорове і гарне волосся.
Ага. От, я перепрошую, ти кажеш, неправильно вимиваємо шкіру голови. Ну як? Ну наніс шампунь, щось там на голову потер, щось там потер і...
Так, щось там на голову, три в одному, можемо, да, да, або...
Та, я як там використовую і шампунь, засіб для миття посуди і ще щось там. Але я маю на увазі, ну, неправильно це мається на увазі е, чисто фізично е, процеси.
Так, чисто і фізично, і неправильно підбираємо догляд, тому що чисто фізично це в мене є навіть такі е, клієнти, які миють там брусковим милом, і вони кажуть, що це окей, але це, повірте, не окей, зараз дуже мас-маркет відкритий і потрібно за цим, ну, дуже плідно слідкувати. Е, також хтось наносить тільки один раз шампунь, потрібно двічі наносити і гарно так.
Двічі? Ух ти.
Двічі наносити і двічі вимивати. Ніхто ніколи в житті не чув про пілінги шкіри голови. Ми ходимо тільки до косметолога і робимо пілінги для обличчя, а за шкіру голови ми взагалі не відчуваємо.
Та бо вона під волоссям, як ти там то зробиш?
Так, але запам'ятати одне, що шампунь вимиває тільки жир з волосся, а шкіра – це окрема тема. І ті, які люди хочуть мати гарне волосся, стимуляцію займається волосся, чи взагалі призупинити випадіння, в першу чергу потрібно зайнятися шкірою. І є такі кейси, які люди просто самотужки чи підуть там до косметологів, чи до різних інших спеціалістів, починають самі собі самотужки приписувати мезотерапію. Це зараз дуже розповсюджена процедура, але вона одним чином може вам і нашкодити, і бути противопоказана, тому що якщо не підготовлена ваша шкіра до даної ін'єкційної процедури, то це те саме, що у вас горить вогонь, а ви доливаєте туди бензину. Тобто і буває, <laughs> так, і буває саме таке.
От.
Тому...
Добре, у нас питання про шампуні, воно, воно останнє, проте ми вже так плавно переходимо, я думаю, можемо зараз його розглянути. Тобто, потрібно правильно використовувати механіку, от чисто фізично, як мити голову. Двічі.
Так, ось ти як вибираєш шампунь? Тобі подобається бренд, колір, аромат, тобто ціна. Тобто, от візьмемо приклад зараз тебе. Так.
Дивіться, я зараз отут, хто дивиться в Ютубі, я вже починаю червоніти. Я вибираю шампунь, той, який перший на прилавку стоїть до мене. Я приходжу в магазин, беру шампунь, плюс-мінус, інколи, якщо є настрій, можу відкрити його, понюхати. Якщо сім-вісім, класно, в корзину, і потім миюся ним, і класно піниться, все супер, все прекрасно. Але я так розумію, щось мені підказує інтуїція, що я це роблю неправильно.
Це дуже неправильно, тому що так роблять сімдесят відсотків, я тобі хочу сказати, не ти є один, сімдесят відсотків роблять а, людей.
Ага, фух.
Всіх.
Угу.
Хтось купляє, тому що йому зручно і вигідно за ціновою категорією, це в першу чергу. Друге, купляють за брендом, за рекламою, тому що реклама Instagram і TikTok працює. Третє, хтось, можливо, подумає, як шампунь підібрати і чи вона їй підходить. Тобто ми маємо запам'ятати, жирна і суха шкіра – це зовсім дві різні, два різні компоненти шампуня. А якщо ще у вас, не дай Боже, є дерматит чи себорея, це третій компонент, який відповідає зовсім інакше шампунь. Тобто при жирній сухій шкірі ми маємо використовувати тільки балансуючі шампуні. При сухій ми можемо додавати зволожуючі, бо нам потрібно навпаки зволожувачі. Тож, якщо ми візьмемо шампунь просто так, як ти, першу ліпшу, а, яка нам сподобається, а в тебе жирна шкіра, а в ту шампунь входить зволоження, то в тебе шкірний жир буде через дві-три години.
Угу. Ще жирніше.
І тоді підходить до мене клієнт, каже: ой, Аліс, я мию, я мию кожний день, але в мене таке відчуття, що в мене жир на голові, я тільки сушу феном, а в мене вже жир.
Так?
Перша черга. Шампунь вимиває жир тільки з волосся, а не з, а не шкіри самої голови. Ніхто ніколи не робить пілінги, навіть домашні. Я вже мовчу про професійні. Е, неправильно підібраний домашній догляд. Ще якщо є проблеми з кишківником, це також номер один, що відображається в нас е, з...
Це теж взаємопов'язано?
Так, це дуже сильно пов'язано. Далі, ми використовуємо якийсь стайлінг, якийсь сухий шампунь, якийсь гель для укладки, в когось якась робота, особливо манікюр, педикюр, хто робить. Це також вся пилюка, все накопичення іде, тобто, ну, чи в чоловіків там якийсь construction, це все йде накопичення на нашу шкіру голови, на наші сальні залози. Ми неправильно очищуємо і робимо собі, можна сказати, одним словом, ось таке болото, таке забиваючи слоями. І потім, коли приходять, ми робимо діагностику, він каже: ой, а це в мене? Це так страшно, але я тільки що голову помив, типу, в мене все окей.
Ну.
Ні, насправді не все окей. Шампунь вибираємо за типом шкіри голови.
Як визначити цей тип шкіри голови? Ну, тобто, звідки я знаю?
Наприклад, якщо ти миєш кожний день, у тебе жирні, значить в тебе жирний тип шкіри голови.
Так.
Якщо ти миєш два-три рази в тиждень, в тебе, значить, сухий комбінований тип шкіри голови. Якщо в тебе сипеться, ти бачиш, щось там тобі некомфортно, значить тобі однозначно потрібна консультація чи трихолога, чи дерматолога, тому що в тебе є або себореї, або дерматити, або, можливо, якісь там лишаї, ну це потрібно все дивитися. Тоді вже тобі потрібно заспокійливі або лікувальні шампуні з антибіотичним складом, або з гормональним, ну, це вже підбирається індивідуально. І обов'язково звертати увагу на pH. Це має бути pH чотири і п'ять, максимум п'ять і п'ять, не, не більше. Не потрібно мити. Знаєте, у мене багато є дівчат, які кажуть, наш перукар сказав, що ми маємо мити шампунь глибокої очистки кожний тиждень. Народ, просто не робіть такого. Ви вбиваєте свою шкіру волосся, волосся і шкіру голови. Можете ви раз колись помити, там раз на три місяці шампуню більшої п'ять і п'ять, це вісім, дев'ять, десять pH, для того, щоб зняти весь стайлінг, які дівчата часто використовують там лаки для укладки, люблять локони і так далі. Так, вони можуть це все зняти глибокою очисткою шампуня. Але якщо ви використовуєте кожний день, наприклад, навіть кожний тиждень шампунь глибокої очистки, ви можете зробити чутливу шкіру голови і значно глибше зайти. Ну, ви будете відчувати біль, дискомфорт. Ну, це не, це краще не експериментувати.
Добре, що таке pH? Це, я так пам'ятаю, це щось таке з хімії було.
Так, там так і пише, там так і пишуть, коли там, да, pH, і так зразу на бутилках кожній складові, то є, є, так, так.
Це pH. Є на кожному написано це?
Тобто це обов'язково.
І на це потрібно дивитися. Тобто, ще раз, від якого по яке?
чотири, чотири і п'ять, п'ять і п'ять максимально.
Ага, зрозумів, добре. А в мене, в мене море питань от, від того, тому що, здавалося б, така елементарна процедура, яку дійсно ми робимо кожен день, практично хтось декілька навіть разів на день.
І скільки неправильно зробивши цю процедуру, скільки може бути проблем після цього. Ну це фантастика.
Дуже багато. Зараз в мене дуже багато є реально відкритих кейсів таких з клієнтами, які є через неправильний догляд. Або які собі собі нашкодили, купили в Костко касторове масло.
Так, то, то яке, яке дешеве, доступне по акції.
Так, воно зараз дуже, воно, до речі, зараз на знижки йде, оце зараз будуть свята, і в мене зараз повно записів, тому що всі купляють і втирають собі олію. Ну,
Я думаю, ти можеш співпрацювати з такими якимись мережами, магазинами, щоб вони давали на знижки ті шампуні, потім у тебе буде більше клієнтів.
так.
Але
З одної сторони так, і з другої сторони, просто не все можна в собі втирати. Тобто краще зробіть консультацію, діагностику, тому що, наприклад, мені підходить, а тобі воно може не підійти.
Мгм.
Типу, в мене буде окей, нічого не буде, а в тебе можуть бути проблеми. І ти всліпу виходить, що ти всліпу це все робиш. Ти не знаєш, що в тебе відтворюється тобто, на скальпі, на шкіру голови, як ти можеш це собі розуміти, і ти туди додаєш якийсь стимулятор росту. І є такі люди, які дуже багато, там, наприклад, собі роблять запалення шкіри голови, дерматити провокують, які про це не знають, але вони продовжують це використовувати, тому що реклама працює.
Мгм. Добре, для того, щоб вибрати правильний шампунь, то можна звернутися е, до тебе на консультацію.
Так, так,
Ти проведеш якісь аналізи, я так розумію, огляд, і ти маєш можливість порадити той чи інший шампунь, яким користуватися.
так.
Чи може вийти тоді таке, що після певного періоду, там, не знаю, півроку, рік, вже прийдеться міняти на інший шампунь, тому що шкіра якось, не знаю, нормалізується чи як. Е, Тобто, чи можна обрати собі той шампунь, який мені підходить, і е, йти собі по життю разом з ним?
Можна е, обрати назавжди собі, наприклад, склад і то його контролювати, тому що при певних гормональних змінах все рівно у нас з'являються деякі, тобто, зміни і проблемами з випадінням, наприклад, волосся. Ш, типом шкірам дуже важко переробити. Тобто, якщо в тебе був завжди з народження жирний тип шкіри голови, це ти ніколи в житті не зміниш. Ти можеш трішки його підкоректувати, але змінити нереально. Якщо в тебе е, шкіра почала жирніти і волосся почало тобто, жирніти, бо ти бачиш, наприклад, це рік, останній рік часу, так, це можна змінити, тому що це все, що ти набув часом, ми можемо змінити. А чим ти, ти народився і використовував це ще з шкільних, там, студентських років, це неможливо. В мене є три пакети для консультацій, в які входить. Перший цей, він досить розширений, туди входить консультація на двох апаратах, на трихологічних камерах, також входить повний анамнез, направлення на аналізи, якщо потрібно, підбір домашнього догляду, тобто більш такий поглиблений, розширений, і на протязі місяця в цей пакет входить, що я консультую цю людину безкоштовно. Є пакет, в який входить тільки підбір домашнього догляду. Тобто ми, якщо людина не має проблем, і вона просто от приходить і каже, я не знаю, як мені мити, розкажи мені поетапно. Ми їй складаємо декілька варіантів, що вона собі мала на подальшу основу. Просто вона розуміє, що якщо вона не хоче мити тими двадцятьма фірмами, які я дала, я не працюю тільки на двох фірмах, я не, на, я, е, Не є типу, за, тільки за один бренд, тому що люди не можуть брати, наприклад, один бренд, є різні цінові категорії.
Мгм.
Ви маєте вибирати собі по складнику. Тобто, якщо вам потрібен баланс, ви йдете собі там, так як ти, і на поличі шукаєш, де пише слово баланс.
Угу.
Якщо тобі потрібно зволоження, ти йдеш і шукаєш. Тобто це може бути любий бути мас-маркетинг, головне, щоб ти собі міг розібратися собі в подальшому.
Ти ось, відповідаючи на запитання, сказала, що і гормональні зміни теж якось впливають на волосся.
Так.
В принципі, ось спілкуючись з тобою, усвідомив, що практично все впливає. Харчування, спосіб життя, коли працюєш, де працюєш і так далі, тому подібне, все практично впливає. Проте у людей інколи е, стаються, ну не знаю, там стреси якісь, я думаю, вони, напевно, теж впливають. Можливо, хвороби якихось, ну, якісь людям теж погано впливають. А можливо, ну, не хвороба, але ну, там, дівчата вагітні, це ж не хвороба, це зовсім інше, але там теж е, збиваються гормони в людей.
Так.
Е, це ж, напевно, можливо, ці всі приклади можуть і негативно вплинути на волосся. Як в такому випадку, я розумію, я всі там три варіанти назвав, але все ж таки е, зберігати своє волосся, робити його здоровішим. От хвороби, е, стрес, ну і вагітність. Хоча це може бути теж стрес певний.
Так, в кожних цих випадках є реальні потім проблеми, які вони все рівно стаються з волоссям, і в першу чергу після вагітності, після якогось там стресу, після якоїсь серйозної операції чи взагалі проблеми зі здоров'ям, є, так би мовити, таке телогенове випадіння волосся. Про що це говорить? Про те, що навіть коли дівчина народжує дитину, вона за всю вагітність там відростила довжину, волосся шикарне, їй все дуже сильно до вподоби, але потім мені дзвонять і кажуть, а в мене так волосся лізе просто кублами. Так, тому що волосся, це все, що ти набула, твій організм, є сильні коливання гормонального збою. І в тебе починається телогенове випадіння, коли ти його не мо-, ти його в апріорі ніяк його змінити тобто неможливо. Його потрібно тільки правильно підтримувати. Тобто це правильні мають бути здані аналізи і правильні, ем, тут якраз вже підключається або плазмотерапія, або лазерна терапія, якщо людині це дозволяється і зі здоров'ям, або елементарно купити мус додому, але відповідно, який він реально їй потрібний для укріплення фолікулу. Тобто мус приблизно коштує від п'ятдесяти до ста доларів, це в залежності, який саме їй підходить, і потрібно чим більше укріпити фолікулу, тобто чим більше утримати. Тут потрібно працювати стосовно шкіри голови. Тобто якщо людина не буде працювати, можна втратити навіть п'ятдесят відсотків значно більше волосся.
Ого, тобто людина може від хвороби отримати такі проблеми зі здоров'ям.
Так.
Тобто,
Так, і зараз найбільша, найпоширеніша проблема – це являються наші стреси, тому що навіть молоде покоління, там шістнадцять-сімнадцять років, тобто підлітки, в яких ще не закінчений є період пубертату, плюс стреси, плюс неправильне харчування, плюс те, хто коли любить пограти вечором якісь ігри, і в них є нестандартне коливання сну, плюс чоловіків, коли є проблема з тестостероном і з дигідротестостероном, це також є дуже велика проблема, особливо іменно в цій категорії до двадцяти років. Це дуже потужна є проблема іменно з випадінням волосся, не тільки з проблемою шкіри голови, іменно випадінням волосся. Про це хтось, от, Звертай на це увагу для своїх дітей, коли він бачить, що в моєї там дочки чи в сина зменшилась густина, і це не подобається. Хтось каже, ай, типу, воно пройде, а він переросте. Ні, повірте, воно не пройде. В нас є дуже багато реально справ, які воно не проходить. Є дуже хороших позитивних результатів, коли працюємо плідно, і результати просто колосальні. Але головне, вчасно, нічого самотужки собі не приймати, не лікувати і не втирати. Тобто прийти до спеціаліста, зробити правильну діагностику і зрозуміти, що тобі потрібно. Ну, тобто, якщо тобі потрібна плазмотерапія, ми тобі її випишемо. Якщо потрібні просто здати тобі аналізи і підкоректувати дефіцити, без проблем. Тобто це все залежить від проблеми і від запитів.
Дякую тобі, дякую за ці відповіді. Тому на завершення якраз скажи, де можна знайти тебе, куди написати. Instagram, я знаю, що вже можна відписувати.
Вже можна так.
<laughs> Тому скажи, от якраз ти як спеціаліст даш поради, підкажеш людям, як берегти їхнє волосся і щоб дійсно здоров'я їхнього волосся було на найвищому рівні. Тому маєш можливість зараз на камеру сказати максимальну інформацію про себе.
Соціальні мережі будь-які, просто загуглити Аліса Шептяк або зателефонувати за номером сім сім три три дев'ять сім шість шість сім чотири. Працюю за локацією на даний момент вісімдесят дев'ять тридцять сім Niles. Рада буду бачити всіх.
Дуже дякую. Друзі, нагадую, що це була Аліса Шептяк, це є реабілітаційний трихолог. Дякую дуже.
Вам так.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.